Друзі, всім привіт! Всіх вітаю у новому відео. В мене сьогодні зранку гарний настрій, не враховуючи, що знов мені снилися кошмари, трошечки не виспана, але зранку чоловік зробив кави з канапками, зібрався, поїхав працювати. А я щось на ентузіазмі вирішила зайнятися сьогодні пересадкою своєї розсади. Почну сьогодні з огірків, тому що ґрунту на все одразу в мене не вистачить. Вчора ввечері вийшли, попросила, щоб Женя за Алісою походив, а я наколупала в нашому квітнику. Не хвилюйтеся, там нічого не помітно. Я зробила так геть з краєчечку, близько біля кущиків, потім все вирівняла і навіть не помітно. Але дуже було складно, інструменту ніякого нема, і враховуючи, що нещодавно тільки лили дощі нормальні такі кожного дня, земля просто як асфальт. Не знаю, колір такий на відео він світліший, але коли прийшли додому, Женя каже, що ти за глини набрала. Але ось такий у нас ґрунт біля хати, біля будинку, в квітнику. Та й мені здається, тут навколо скрізь такий. Ще в мене є залишки магазинного ґрунту. Все змішаю. І ще сьогодні зраночку дивилася відео, що при вирощуванні в кімнатних умовах, ну і не тільки, на дно викладають скошену траву. Не пам'ятаю саме для чого, але <laughs> думаю, що буде вона якось підживлювати, чи що там, може, можливо, там поперегніває, поперепріває, не знаю, як правильно сказати. І буде з цього користь. Також на балконі освободила була одна порожня баклажка. І ще три звільнила, були набраті з водою, якісь старі запаси, це не ми запасалися. Зараз зроблю спочатку на дні отвори, щоб стікала лишня волога, лишня зайва водичка, а потім пообрізаю десь таку геть зверху, щоб був нормальний великий об'єм для цього, для вирощування. Скошену травичку ледь встигла набрати, тому що буквально в минулому відео я розповідала, нещодавно на днях косили в нас траву біля будинку. Я подивилася, якесь мені натрапило на мене відео в Ютубі, що додають скошену траву. Я думаю, в нас же ж є. Повиглядала, вийшла на балкон, стала там на табуретку, повиглядала, дивлюся, купки трави вже зібрані, лежать, Аліса в мене спить. Ну, думаю, це буквально одна-півтори хвилини. Схватила, <laughs> накинула штани, схватила пакета, вибігла і ледь встигла, тому що комунальники вже ходили, збирали. Вони, звичайно, на смітник це все висипали, але в смітнику копошитися геть не хотілося. Це вже, я не знаю, <laughs> геть зайве було б. Тож встигла набрати. Ще було там у відео, що ґрунт мішають з піском, щоб він був більш пухким, не так сильно поглинав вологу, але піску в мене наразі нема, вже висаджу як є. А іншого разу, коли дойде в мене черга до томатів, обов'язково десь, десь наберу, бо піску в нас тут вдосталь, я думаю, там геть трішечки не буде взагалі помітно. Розумію, що краще так не робити, але я геть чуть-чуть, <laughs> геть трішечки, акуратненько, обережненько. Такі то ось справи. Така я лиходійка, чи як мене назвати. Тож буду наразі займатися. Жодного разу сама не робила ці отвори в пляшках. Зазвичай Женю просила, він займався такою більш чоловічою роботою, а я вже потім висаджувала. Це хтось нам під відео, о, під відео в коментарях писали, що цей, що можна отако на газу розкалити гвоздичка і дуже легко, швидко. Ой, погано розкалений. І швиденько потім все. Так, треба якось, щоб тепер пальці не поопікати. Навіть в цій справі, справі я трішечки рукожоп, ніколи цим не займалася. Так, треба, треба добренько накалити. Тут, мабуть, посередині просто міцніша ця, міцніша пластмаса. І тому, ага, тут це точно. Тому з краєчку набагато легше, швидше воно протикається.
Дуже класно вчора погуляли, дуже багато коментарів, особливо від харків'ян, від місцевих. Хтось у місті, але давно не був у парку у центральному. Хтось, на жаль, поїхав з дому і дуже сумує. Звісно, людей небагато гуляє, але, якщо чесно, я її, як сказати, умишлено, умишлено не знімала людей, намагалася, бо ж, знаєте, не кожен хоче потрапити до когось у, у кадр, особливо, якщо це десь потім викладеться в інтернет. Так що намагалася не цей, не тривожити особисті кордони людей. А взагалі так, <clears throat> взагалі людей насправді більше, особливо по вихідних. Це просто будній день, десь обідній час був, ну, коли ми ще приїхали. Так що, звісно, людей, діточок не дуже багато. На жаль, ми не сходили у бік озера в парку. Дуже мені хотілося подивитися на качечок, як вони там поживають, але Аліса в той бік не зарулила. Ми без транспорту, без візочків, самокатів. І я її, <laughs> так, так би мовити, не могла скерувати. Куди їй хотілося побігати, пороздивлятися, туди ми і ходили. Дуже вона хотіла покататися. Є там, знаєте, дитячі такі карусельки, що по колу тако крутяться, коники, машинки, <clears throat> мотоцикли. Але ж ви розумієте, зараз це не працює, стоять огорожі, а дитині пояснюю, що туди не можна, а вона все одно лізе і намагалася і сама туди перелізти, я її то знімала звідти. В общем, бідна, бідні діти не можуть, не мають нормального дитинства, як в нас було, не можуть покататися <laughs> просто на звичайних дитячих каруселях, <clears throat> щоб їм це запам'яталося, відклалося, знаєте, в голові десь на все життя. Але маю надію, що скоро все налагодиться і ще будемо надолужувати втрачене.
так би мовити, жити на повну катушку. <clears throat> Я вже колись ніби казала, казала, дуже хочеться на море, хоча б на наше, на Азовське, на Азовське море, туди, куди ми з батьками все життя їздили, в наші знайомі місця, населені пункти, величезні пляжі, відпочити родиною. Дуже хочеться, щоб Аліса теж мала ці, знаєте, спогади з дитинства, мала ці всі емоції, пережила ці всі радощі, поплескалася на морі, поплавала там в цих в кругах, на матрасах, побавитися з хвилями. Але, на жаль, цього всього ми не можемо мати зараз. Маю надію, що все це ще буде. Постійно про це все думаю, нікуди від цього не дінешся. Як би не намагався відволікатися, але, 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 але. Як раніше, все одно ми вже не будемо тими особистостями, що ми були. Ой, прежней жизни уже не будет. Такі то ось справи.
Ну що, я вже з огірочками завершила, вже і Аліса прокинулася, скупалася, сидить, кушуніє кашу поки що. Залишився в мене магазинний куплений ґрунт ще нормально, і травичка залишилася. Це дуже-дуже добре. Ще я зберігаю оці пакети. Це теж місце для висадки одного кущика. Мені дуже шкода, що я так довго зволікала з цим, з пересадкою. Вже втратили, не знаю, по три, по чотири листочки з кожного кущика. Ви мені писали, хтось з вас, що не вистачало землі, що треба вже пересаджувати. Але постійно то, то одне, то інше, постійно якісь справи, або нема, знаєте, як ото, ну нема сил. Нібито нічого такого, але нема сили, все просто, <laughs> мабуть, мені здається, в кожного таке буває, особливо останні кілька років. Ще я помітила е, оцей, наприклад, кущик, вже ось така цей в нього, як її назвати, зачіпка, вже накрутився на один листочок нашої драцени, ми її пальмочкою називаємо. Накрутився, я ото легесенько так зняла, ще не пізно було. І так як вони стояли геть біля самого вікна, і не дуже мені там, не дуже я їх і розглядала, в принципі, мені якось полила, там поприскала водичкою та й все. А в нас вже, виявляється, квіточки скоро будуть. І ось тут, дивіться, тут я не знаю, що це, чи теж квіточки, чи це листочки будуть. В общем, майже своєчасно, щось воно не фокусується, майже своєчасно пересадила. Повиношу зараз на балкон це все. Хай там якраз зверху у нас вірьовки натягнуті, якщо що, якісь там або ниточки, або, не знаю, проволочки, щось придумаємо, щоб вони там мали змогу плестися. І все буде добренько. Томатами вже на днях далі займуся, ще треба буде ґрунту і трошки, вже казала, пісочку вкрадемо, <laughs> так би мовити, поцупимо. Тож такі то ось справи. Це така моя віддушина, дуже шкода, мені прям болить, що не знаю, залишити цей листочок. Бачите, він почав вже теж псуватися, він буде тягнути на себе. Напишіть, будь ласка, в коментарях, хто знає, чи варто його обрізати, чи залишити. Можливо, залишити краще такі, що свіженькі, а цей вже, щоб не тягнув до себе, обрізати його. І ще треба якісь палички познаходити повище. І ще хотіла спитати, я ось пересадила травичка, звичайний ґрунт, і зверху покупний ґрунт. Все, звичайно, там пролила, але нічим не піддобрювала. Мені здається, я бачила в якихось відео, що при пересадці краще не підживлювати, що можна буде нашкодити корінню, може коріння попектися, чи не знаю, чи я правильно сказала, чи ні. Напишіть, будь ласка, хто знає, чи можна, ось зараз я пересадила, чимось піддобрити, чи краще кілька днів почекати і трошки пізніше це зробити. Ну, в принципі, я би сама могла пошукати стосовно цього. Ну, буду дуже вдячна, якщо, якщо хтось знаючий насип. Господи, <laughs> в мене вже цей язик заплетається. Треба завершувати цей запис, займатися прибиранням, трошки тут на цей насмітила, перемити все, повиносити і підемо, мабуть, на прогулянку з Алісонькою погуляємо. Повиносила вже огірочки на балкон, поки що тако поставила, а потім, коли вже томати пересаджу, буду тут в тетріс грати та якось нормально все встановлювати. У нас здійнявся вітер сильний. Коли ще виходила на вулицю, виходила на вулицю, було просто пасмурно, але тепло, душно. Погоду не дивилася. Мені здається, що буде в нас сьогодні дощик. А я собі думала, можливо, в сад Шевченка сьогодні поїдемо. Вже не перший раз ви мені пишете, радите з Алісою поїхати у зоопарк. Але, думаю, точно не сьогодні вже, тому що дуже-дуже не хочеться потрапити під дощ. Потім територія там велика, до зупинки далеченько буде бігти і не хочеться наражати дитину. Хотіла сказати на небезпеку, не на небезпеку, а щоб не застудитися, не дай Боже. Краще вийдемо зараз, сходимо в магазин. Думаю, зварити червоний борщик. Лише в мене нема бурячку. Треба купити бурячку. Прогуляємося, якщо дощу не буде, на майданчик сходимо.
Та будемо вже вдома займатися. На цьому буду завершувати це відео. Дякую, що дивилися. Буду дуже вдячна за коментарі, підказки. Це дуже цінно, я завжди прислухаюся.
Всім бажаю.
Бажаю гарного дня, гарного настрою, миру, тиші та спокою. Пока-пока, до наступного відео.